Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки. Ваші підписки, ваші коментарі будуть надихати нас робити відеоуроки для вас ще краще і на різні теми. Чекаємо! Після перегляду відео, будь ласка, дайте відповіді на запитання в коментарях під відео. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду відео для практичного використання на морському судні? Що, по вашій думці, необхідно доповнити в даному відео для покращення його розуміння? Які у вас виникли запитання? Запитання для повторення домашнього завдання. Назвіть порядок визначення місця судна за допомогою Р Л С. Друге запитання. Які завдання дозволяє вирішувати Р Л С? І третє питання. Назвіть основні регулювання і управління радаром. За допомогою Р Л С ми можемо визначити місце судна, якщо судно знаходиться на відстані від берега, на якій видно, де берег видно на радарі. Можна бачити берег до радара. Ми бачимо берег, берегову лінію на радарі, а також бачимо нашу карту. Ми знаходимо на радарі якийсь мис або виступ і беремо на нього пеленг і дистанцію. Замірюємо. Потім ми цей пеленг і дистанцію переносимо на навігаційну карту. На навігаційну карту. І опять же знаходимо тут же цей же мис або виступ, або якийсь орієнтир, і від нього цей пеленг відкладаємо. Тільки обратний пеленг у нас виходить. І дистанцію. Пеленг відклали лінію і дистанцію на цьому пеленгі. Місце, де буде у нас пеленг, дистанція пересікатися, в нас буде наше місце, точка. Це будуть координати нашого судна. Знімаємо з карти широту, довготу, і ми знаємо свої координати. Тема: Засоби автоматичної радіолокаційної прокладки та вимоги ІМО до них. Мета: вивчити будову, характеристику, принцип дії ЗАРП, формувати навички використання ЗАРП, виховувати цікавість до обраної професії.
План заняття. Перше питання. Морський радар. Друге питання. Вимоги ІМО до ЗАРП. Третє. Інформація про ціль радар ЗАРП. В процесі прослуховування даного заняття дайте відповіді на запитання. Що означає термін радіолокація? Що означає Р Л С? Який принцип дії морського радару? Які задачі дозволяє вирішувати Р Л С? Назвіть функції Р Л С. Що означає ЗАРП? Які додаткові функціональні можливості ЗАРП порівняно з Р Л С? Які вимоги ІМО до морського радару? Назвіть функції ЗАРП. Назвіть порядок отримання інформації про ціль радар ЗАРП. Радіолокація – це область радіотехніки, що забезпечує радіолокаційне спостереження різних об'єктів, тобто їх виявлення, вимірювання координат і параметрів руху, а також виявлення деяких структурних або фізичних властивостей шляхом використання відбитих або перевипромінюваних об'єктами радіохвиль або їх власного радіовипромінювання. Радіолокаційною станцією або радіолокатором називається пристрій, призначений для виявлення об'єктів і визначення їх координат за допомогою радіохвиль, що відбиваються від цих об'єктів. Принцип дії морського радару. Синхронізатор періодично запускає передавач і одночасно з ним індикатор. Потужний короткочасний імпульс високочастотних коливань, що виробляється передавачем, надходить в антенну і випромінюється нею в заданому напрямку у вигляді вузького променя. Після відбиття від об'єкта слабкий високочастотний імпульс повертається до антени і подається на вхід приймача. У Р Л С одну ж і ту ж антенну використовують як для випромінювання, так і для прийому. Підключення антени до передавача або приймача здійснюється за допомогою антенного перемикача.
Після посилення в приймачі імпульс детектується і надходить на індикатор. Відображений імпульс надходить в індикатор, і на екрані індикатора в цей момент з'являється точка, яка яскраво світиться. Відстань від центру екрану до цієї точки визначає в масштабі відстань від Р Л С радіолокаційної станції до об'єкту. Істотний вплив на ефективність відображення надає конфігурація поверхні, що відбиває. Чим більша площа ділянки, яка перпендикулярна напрямку розповсюдження хвилі, тим ефективніше відображення, тим більше дальність виявлення. Судно, звернене бортом до Р Л С, має велику відображаючу площу, ніж судно, звернене до неї носом або кормою. Морська поверхня при відсутності хвилювання дає дзеркальне відображення в протилежну сторону і не виявляється на екрані Р Л С. Хвилювання створює розсіяне відбиття, в результаті чого окремі хвилі виявляються на відстані декількох миль. Опади у вигляді дощу та снігу дають віддзеркалення, ефективність якого тим більше, чим більша щільність частинок. Завдання, які дозволяє вирішувати Р Л С. Визначати місце судна за орієнтирами шляхом вимірювання пеленга і відстані. Опізнавати берегову лінію і глазомірно орієнтуватися в умовах обмеженого простору. Виявляти надводні навігаційні небезпеки і орієнтири, лід, райони зливових і снігових зарядів, виявляти зустрічні судна, спостерігати за їх переміщенням, визначати елементи їх руху і безпечно розходитися з ними. Функції Р Л С. Уникати зіткнення, оцінювати рух цілі, визначати місце розташування свого судна, керувати судном в темряві тумані, приймати сигнали радіолокаційного маяка відповідача. ЗАРП – це засоби автоматичної радіолокаційної прокладки. Засоби автоматичної радіолокаційної прокладки. ЗАРП є Р Л С, яка поєднана з спеціалізованою обчислювальною машиною, яка істотно підвищує швидкість обробки навігаційної інформації і отримання даних для прийняття рішення по маневруванню при розбіжності. Додаткові функціональні можливості ЗАРП порівняно з Р Л С – це автоматичне виявлення ехосигналів надводних цілей, ручний і автоматичний захват цілей на супровід, одночасний автоматичний супровід не менше ніж двадцяти цілей, безперервне автоматичне визначення елементів руху, курс, курс і швидкість, і елементів зближення, дистанції часу найкоротшого зближення для всіх супроводжуваних цілей, програвання маневру розбіжності з усіма цілями, що знаходяться на автосупроводженні, за умови, що елементи їх руху залишаються незмінними.
Виявлення маневру цілі. Звукова і світлова попереджувальна сигналізація про появу нової та небезпечної цілі. Втрата цілі, в тому числі небезпечної, початок маневру цілі, зближення з цілею на встановлену граничну, на встановлену граничну відстань. Виявляти несправність при автоматичній тестовій перевірці. Вимоги ІМО до морських радарів. Р Л С повинна бути забезпечена одним з таких засобів ведення радіолокаційної прокладки. Для суден валовою місткістю понад триста тонн засобом електронної прокладки для ведення ручної прокладки на суднах, обладнаних гірокомпасом, не менше десяти цілей з використанням шкал дальності три, шість і дванадцять миль. Для суден валовою місткістю понад п'ятсот тонн засобом автоматичного супроводу, що забезпечує можливість безперервного отримання оператором інформації при автоматично супроводжуваних цілях для оцінки навігаційної обстановки, автоматичний супровід і обробка, одночасне відображення і безперервне оновлення інформації не менше ніж по десяти цілям. Можливість ручного захоплення і скидання цілей з використанням шкал дальності три, шість і дванадцять миль. Для суден валовою місткістю понад десять тисяч тонн засобом автоматичної радіолокаційної прокладки ЗАРП для автоматичного супроводу і обробки, одночасного відображення і безперервного оновлення інформації не менше ніж по двадцяти цілям при автоматичному і ручному захопленні з використанням шкал дальності три, шість і дванадцять миль. Вимоги ІМО до діаметру екрану радіолокаційної станції. Ефективний діаметр екрану індикатора Р Л С радіолокаційної станції для суден валовою місткістю від трьохсот до тисячі тонн повинен бути не менше ста вісімдесяти міліметрів. Ефективний діаметр екрану індикатора Р Л С для суден валовою місткістю від тисячі до десяти тисяч тонн повинен бути не менше двохсот п'ятдесяти міліметрів. Ефективний діаметр екрану індикатора радіолокаційної станції для суден валовою місткістю від десяти тисяч тонн і більше повинен бути не менше триста сорока міліметрів.
Функції ЗАРП – засобів автоматичної радіолокаційної прокладки. Запобігання – це запобігання зіткнень за допомогою супроводу окремих радіолокаційних цілей і прокладки їх курсу, і вектора швидкості для визначення відстані до точки найкоротшого зближення і часу до точки найкоротшого зближення зі своїм судном. Control Unit Radar ARPA. Блок керування радару ARPA або панель управління. Що ми бачимо на панелі? Power – кнопка живлення. E B L Electronic Bearing Line On-Off. Brill, A C Range, A C C Gain, V R M Variable Range Mark On-Off. F один, F два, F три, F чотири. Alarm Acknowledge, Standby T X, H L Off, Heading Light Off, E B L Offset, Mode, Off Center, C U True Motion Reset, Index Line, Vector Time, Vector Mode, Target List, Cancel Trails, Brill, Enter Mark, Menu, A C Q, Range, Target Date, Cancel Trails. Розглянемо інформацію про ціль на радарі ЗАРП Фуруно. За допомогою радару ЗАРП ми можемо захватити ціль, навести курсором на ціль і захватити ціль і отримати інформацію про ціль. За допомогою радару це буде ЗАРП Ехо ціль. Ми отримуємо інформацію B R G, R N G, курс over ground, Speed over ground, C P A, T C P A, B C R, B C T. А якщо ми захватимо ціль за допомогою АІС, у нас АІС підключений до радару ЗАРП, то ми отримаємо інформацію таку ж саму, як і за допомогою радару, а також допоміжну інформацію, яка передасться за допомогою АІС. Це назва судна, ем ем сі ай, ІМО номер, довжина, ширина і інші дані, які передає і приймає АІС. І це ми будемо бачити на екрані РЛС САРП.
Якщо ми захватимо ціль за допомогою Radar ARPA, ми отримуємо ехо-ціль. І ми отримуємо інформацію, яку нам дасть ЗАРП, це B R G, bearing, пеленг на судно, R N G, range, дистанцію, C O G, курс over ground, курс відносно ґрунта цілі, speed over ground, close point of approach, дистанцію кратчайшого зближення, T C P A, час кратчайшого зближення, B C R і B C T. Якщо ми захватимо ціль на радарі за допомогою АІСа, АІС у нас підключений до радару, ми отримуємо таку ж саму інформацію, як з ехо-цілі, це bearing, range, course over ground, speed over ground, close point of approach, T C P A, B C R, B C T. Ми також цю інформацію отримаємо, а також допоміжну, яку нам дасть АІС. АІС у нас передає інформацію судно на судно, яка вводиться вручну або подається з G P S. Це назву судна, M M C I, імовський номер, довжину, ship weight, ship draft, destination, E T A, estimated time arrival. І цю інформацію ми отримуємо за допомогою АІС і побачимо її на радарі ЗАРП. Розглянемо виконання завдання на маневровому планшеті розходження з одним судном зміною курсу поворот вправо. Дана задача допоможе нам зрозуміти радар, зрозуміти, як судна йдуть відносно нас. Тому що на радарі для зрозуміння ситуації потрібно це знати, тому що радар нам видає C P A, дистанцію кратчайшого зближення, T C P A і інформацію по цілі в режимі відносного руху. І знаючи, розуміючи це, ми зможемо, дивлячись на радар і отримуючи інформацію, приймати рішення для забезпечення безпеки мореплавання. Тому, якщо навчитися вирішувати задачі на маневровому планшету, це дуже нам допоможе в вирішенні цієї задачі, щоб дивитися на радар і аналізувати ситуацію на морському судні на містку.
Маневровий планшет. Основні поняття та визначення. Маневровий планшет – це сітка полярних координат, в центрі якої знаходиться судно-спостерігач. Використовується для графічного вирішення завдання на розходження.
Основні поняття і визначення. Лінія відносного руху. Траєкторія переміщення ехосигналу судна цілі щодо умовно нерухомого власного судна на екрані Р Л С. На даному малюнку ми бачимо лінію відносного руху, це від нульової хвилини, нульова, шеста, дванадцята, ну і далі йде до центру планшета не синя лінія. Тут вона позначена як лод, лінія относительного движения або лінія відносного руху. Друге. Очікувана лінія відносного руху. Це очікувана лінія відносного руху, прогнозована траєкторія руху ехосигналу судна цілі після закінчення маневру власного судна. В даному, на даному малюнку у нас ОЛОДи, це очікувана, ожидаема лінія относительного движения, или очікувана, це з дванадцятої хвилини, дві красні лінії. Дві красні лінії касательно D безопасному. D безопасно у нас дві мілі. Д, Д кратчайшого зближення, дистанція коротшого зближення, довжина перпендикуляра, опущеного з центра планшета на лінію відносного руху. Дистанція кратчайшого зближення у нас тут з центра планшета перпендикуляр Д кратчайше на лінію відносного руху, на синю лінію, цю, що йде з нуля до шести і до планшета. Це у нас є дистанція коротшого зближення. Т коротшого зближення – це час коротшого зближення, суднове, судновий час з моменту початку спостереження до моменту приходу судна цілі в точку найкоротшого зближення. Це якщо считати від нульової хвилини нуль до шести відрізками. шість хвилин, потім дванадцять, вісімнадцять, двадцять чотири, тридцять, тридцять шість, сорок два. Нам потрібно до перпендикуляра вимірювати. А Т коротшого, коротшого зближення, коротшого зближення маленьке, да? Це проміжок часу від моменту початку маневру до моменту зближення на коротшу відстань. Це проміжуток времени, відрізок часу від шести хвилин до перпендикуляра. В наша вектор швидкості судна спостерігача за шість хвилин. В наша в нас чорний йде з центру екрану, вектор чорний вектор, і ми потім його переносимо на трикутнику, він у нас чорний теж. В цілі, вектор швидкості судна цілі. В цілі ми бачимо зелений вектор з точки F нижньої до шести хвилин. І В нульовий вектор відносної швидкості судна цілі. Це результуючий вектор двох швидкостей, в чому і полягає зміст відносного руху Relative Motion. Від нуля до шести.
Ми на екрані радара можемо побачити ціль, навести на неї курсором і отримати інформацію про ціль. Це bearing, range, course over ground, speed over ground, C P A, T C P A, B C R і B C T. Для того, щоб це нам зробити, нам потрібно вибрати ціль, яку нам потрібно, і потім на неї навести курсором на ціль і отримати про неї інформацію. Після того, як ми навели курсором на ціль і нажали ліву кнопку, ми бачимо, що на цій цілі стоїть мітка. Після того, як ми нажали на ціль, захвативши її, ми будемо бачити направлення руху цієї цілі відносно нас, а також інформацію про цю ціль. Ми будемо бачити інформацію про ціль, яку ми захватили. Це B R G Bearing, R N G Range, Course over Ground, Speed over Ground, C P A, Close Point of Approach, T C P A, Time of C P A, B C R, Bow Cross Range, B C T, Bow Cross Time. Після прослуховування даного відео дайте відповіді на запитання. Що означає термін радіолокація? Що означає Р Л С? Який принцип дії морського радару? Задачі, які дозволяє вирішувати Р Л С. Назвіть функції Р Л С. Що означає ЗАРП? Які додаткові функціональні можливості ЗАРП порівняно з Р Л С? Які вимоги ІМО до морського радару? Назвіть функції ЗАРП. Назвіть порядок отримання інформації про ціль радар ЗАРП.
Після перегляду відео, будь ласка, дайте відповіді на запитання в коментарях під відео. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду відео для практичного використання на морському судні? Що, по вашій думці, необхідно доповнити в даному відео для покращення його розуміння? Які у вас виникли запитання? Підписуйтесь на морський учбово-практичний YouTube канал «Робота в морі. Обмін досвідом. Навчання. Україна». Ваші підписки, ваші коментарі дають нам натхнення, а також мотивують робити нові відеоуроки, корисні для вас, для практичного використання на морському судні, як обмін досвідом.